Європейська селекція, сорт каталонський, основний сорт європейської селекції. В даному садочку він висаджувався один із самих перших, але по врожайності, що не помиляюсь, третій чи четвертий рік, хіба щойно так би показав своє перше плодоношення. Багато горіхів дуже поражені моніліозом, але в принципі врожай такий досить непоганий. Горіх почав випадати із плюски, тонка скарлупа, досить такий смачний європеєць. Ось так виглядає у плюсці. Можна побачити, бачите, яка кількість горіха пошкоджена. Якщо взяти його мінуси, те, що він схильний до хворіб, за ним необхідно трошки більше догляду. Горіх середнього розміру, середня вага 3,5 грами, дуже добре бланшується, тонка скарлупа. Під нього, якщо ви підібрати хороші запилювачі і взяти за ним таким досить, за даним сортом зробити такий хороший догляд, то даний сорт не є аж такий дуже поганий. Ну, потребує трохи уваги і я б сказав, що досить такий достойний європеєць, найбільш розповсюджений по території України. Якщо його висаджувати, з ним проблем не буде. А ще трошки догляду і все норм. Друзі, дивіться, таке питання для знавців фундуководів. Дивіться, це є сорт каталонський. Перше плодоношення. Бачите, як виглядає у плюсці. Таке питання. Натрапив на такий сорт. Що це за сорт? Дивіться, практично горіх. А ну чи вгадаєте? Виявляється, що тут той самий каталонець, який він плюска і розмір горіха набагато більший за стандартні. Хоча ці всі чотири горішки були ось в такому одному кластері і на одному то самому дереві. Ось дивіться, для порівняння. З одного то самого дерева. Ось для порівняння плюска каталонець. Ось який розмір. Ось.
Тепер знайдемо одиноку плюску. Дивіться, яка різниця між ними. Бачите? Таке враження, що це горіх з іншого дерева. Виявляється, що він з одного того самого дерева, тільки вимахав такий потужненький. Ось така різниця. А різниця одна. Один той самий сорт, тільки один чуть більший горіх, другий горіх чуть менший, плюска чуть більша, плюска чуть менша. Ось плюска практично, бачите, навіть не покриває половину горіха. Це зібрані з одного дерева. Каталонець. Ну, цей горіх просто бомба. Візьму його, відклав окремо, треба буде поважити. Цікаво, яка його вага. Ось такий каталонець. Найбільш популярний і найбільш розповсюджений сорт європейської селекції — сорт каталонський. Так, вдалося цього року отримати 2 кілограми. Хоча, в принципі, він був у нас висаджений, висаджувався один із самих перших, закладався. Так, вага 10 горіхів 31 грам. 3,5. Досить така тонка скарлупа. Теж досить непоганий вихід ядра. Але бачите, в даному горісі ядро чуть-чуть підсушене, не дуже не повністю виповнене. 1,2 грами, 3,4. Також, бачите, не повністю наповнене ядро. 1,3, наступний 2,9. Також чомусь наповненість ядра не дуже. 1 грам. 3,7. 1,4. Також на одному із дерев були ось такі екземпляри, досить великі. Так, 5 горішків, 17 грам. 3,7.
3,3. Горіх за розміром чуть більший за стандартний. В ідеалі стандартні горіхи ось такі. Якщо брати в порівнянні, вони були просто одні в кластері, чуть-чуть вирізняються за розміром. Хоча по вазі практично одне й те саме. 3,7. Бачите, ядро повністю не виповнене. 1,5. Ще один великий ростовчан. 3 грами, певно, що всередині пустий. Так і є, всередині повністю пустий горіх. Ще один глянемо. 3,6. Також горіх чуть-чуть повністю не наповнив ядра. Ядро повністю не виповнене. 1,3. Ось такий, друзі, каталонський. Основний сорт європейської селекції. Сорт європейської селекції, сорт каталонський. Досить один із найпопулярніших сортів. Має як і переваги, так і свої недоліки. В принципі, з мінусів те, що дуже пізно загружається врожаєм, плюс для нього треба хороші запилювачі. Бо, як правило, даний сорт дає маленьку кількість сережок, і якщо його не буде чим запилювати, так що буде досить малий врожай. Горіх середнього розміру, вихід ядра досить непоганий, добре бланшується. Проблем із реалізацією такого горіха практично немає. Його як беруть на переробку, так і можна продавати на базарі, чи на якомусь свіжому ринку, чи, як правило, зараз беруть ось такий горіх переважно невеликі такі господарства, які займаються горіхи фундука у меді. Дуже популярний, дуже хороший, цінний продукт. І такі невеликі господарства закупляють по декілька кілограм, самі чистять, бланшують і роблять такий досить хороший смаколик. Так що висновок по даному сорту є неоднозначний, є багато плюсів, багато мінусів, але без проблем даний горіх можна реалізувати. Це його великий плюс. Ось такий каталонець. До зустрічі.